До останнього подиху боронили Україну у боях з російськими загарбниками. Буковина попрощалася з героями. Солдату Ігорю Івановському, воїну військової частини А сорок чотири тридцять вісім, останню шану віддали на центральному кладовищі в Чернівцях. Із солдатом Ігорем Рибаком, воїном військової частини А сорок сорок чотири, попрощалися у Сторожинці. Солдата Івана Клима, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, в останню дорогу провели в Мигові Вижницького району. Із солдатом Степаном Стамою, воїном військової частини А сімдесят двадцять вісім, прощання відбулося у Берегометі Вижницького району. Головному сержанту Віталію Кошкодану, воїну військової частини А сорок п'ятдесят три, останню шану віддали в селі Костичани. Старшого солдата Петра Процюка, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, в останню дорогу провели в селі Сергії. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.